Не дивлячись на те, що росіяни влаштували нам ще одну пекельну ніч, Запоріжжя сьогодні вночі здригалось від вибухів. А це не вплинуло на те, що сьогодні зранку сотні містян вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць. Рівно о 9 ранку весь рух в місті був призупинений. Люди зупинилися, щоб на хвилину згадати тих, хто щодня віддає своє життя за наше українське Запоріжжя. Я зараз знаходжусь на алеї героїв. Це така визначне таке місце в центрі міста. Але я хочу наголосити, що ці портрети загиблих захисників – це навіть не десята частина тих воїнів, які загинули за Запоріжжя. Я хочу нагадати, що в Запоріжжі війна почалася ще з 2014 року. Саме в Запоріжжі ми зустрічали бійців АТО, які повертались з Донеччини на ротацію з квітами. Ми зустрічали і сльозами наших воїнів. Саме з 2014 року ми, на жаль, і зустрічали на щиті наших загиблих захисників. А саме в Запоріжжі є найбільші кладовища, зайдивши на які ви побачите дуже багато українських прапорів. І так ще це триває вже майже 10 років. Запоріжжя наразі відчуває, як ніхто, всі жахи війни. Саме в Запорізькій області, на жаль, росіяни, вони встановлювали свої жахливі антирекорди. Я хочу нагадати, що рік тому, 30 березня, російські нелюди обстріляли колону з людей, гуманітарну колону, внаслідок чого загинули 32 людини. Саме Запоріжжя минулого року цинічно обстрілювали щодня. Тільки в жовтні в нашому місті було загибло 70 цивільних людей. Вони загинули внаслідок обстрілу 11 багатоповерхівок. Саме в Запорізькій області відбулася цинічний обстріл лікарні, де загинуло дводенне немовля. Тож жахи війни ми відчуваємо щодня. Але разом з тим запоріжці завжди шанують пам'ять своїх героїв. Саме в Запоріжжі зараз є вулиця імені В'ячеслава Зайцева. Це легендарний кіборг, який в 2014 році захищав Донецький аеропорт, а в 2022 році знову став на захист рідної країни і, на жаль, загинув. Саме в Запоріжжі є сквер Дениса Тарасова. Це відомий громадський діяч, який все своє життя присвятив боротьбі з корупцією та злочинними схемами. А коли почалося повномасштабне вторгнення, він вже став на захист України. Саме в Запоріжжі тепер є проспект Героїв Національної гвардії України. Незважаючи на те, що ми щодня відчуваємо російські нелюдські атаки, Запоріжжя продовжує триматись. А наразі життя в місті вирує, незважаючи на те, що в нас відбуваються обстріли, запоріжці тримаються, об'єднуються в потужні волонтерські рухи.
Такий самий супротив відбувається і на окупованих територіях, де наші українці щодня доказують ворогу, що вони там ненадовго. А рух «Жовта стрічка» розвішує українські прапори і розвішує плакати в окупованих містах, навіть всупереч того, що це є смертельною небезпекою для кожного з них. Тож ми шануємо наших захисників, ми віримо і обов'язково переможемо.